Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо заміну традиційному омлету на сніданок. Для цього на пательню кладемо вершкове масло. Варені яйця розрізаємо навпіл і викладаємо на пательню. Солимо. Перчимо. Посипаємо натертим сиром моцарела. За бажанням можна додати майонез та дрібно порізаний часник. Накриваємо кришкою і смажимо на малому вогні, поки не розплавиться сир. Посипаємо подрібненою зеленню. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!